Заїхали в А Т Б. О, Віталій купив, я й не бачу, що він накупляв. На кофе купив, по-моєму. Це, це воно було на днях по п'ять. Щось по п'ять з копійками ото таке. Макофе три в одному. Що тут написано? З ароматом карамелі. Розпаковка в машині, блін. Кому вершковий сирок узяв. М, А ні, ще один. Ого, набрав пакетиків багато. Оригінал купив ще. Видно, без нічого. Тоже три пакетика. Чотири, сім пакетиків купив. М. Може, що це таке є щось? Якісь цукерки купив. Цукерки соняшникові. Це дуже добрі цукерки ці. Може, скидка на їх. На що накупляв його? Яйця. Казала Віталька, купи лаваша. Не купив лаваша, бачите? М-м, не купив лаваша. Ну, не купив, то не купив. Я думала, те блюдо приготовить. О, ще один. По чотири пакетика купив. Молоко купив, грудь. По тридцять вісім гривень молоко. І оце всі дуже добрі рогалі. Абрикосова, напевно, начинка чи персикова. Дуже добрі. Здоровезне, здоровезне, не знаю. Бачите, чотирнадцять гривень. Аж два взяв. Це він собі одного на роботу бере. Ну, такий маленький перекус. Бумага туалетна. І ще цей хліб житньо-пшеничний взяв добрий, вигодний такий. Надовго хватає. Йогурт собі бере, такий з наповнювачем персика. І таке, і все. Отаке все треба. Сім'я то треба їсти. Мені так голова, люди, болить. Дуже сильно болить головешка. Що треба з грибами впорядкувати. Чогось аж поташнює, аж поташнює. Ой. Отакі діла. Стараюся переходжувати, як погано дуже. Стан не очень, стараюся його переходити, щоб руки не опускалися.
Ой. Бо треба. Треба держатися з усіх сил. Якось, не знаю. Держатися треба. Бо тако аби руки опустив. За все думаєш, переживаєш. Переживаю за Ігора, що це таке в мене проблема, що це він боліє так. Ой, не знаю, сьогодні то без енергетика. Звісно, важко йому, але десь пішов з Вовою і кажу: Ігор, терпи. Мам, я все одно бігаю, бігаю, угли шукаю, мам, я все одно. Ну, кажу, зараз поки п'єш, лічишся, давай попробуємо, Ігор, давай. Ну, пожалію вже себе, раді Бога, кажу, щоб наше ж ти мучення, я не знаю, така біда. І це така проблема, ви знаєте, воно починалося бути помаленьку, помаленьку. І я не знаю, я його відкрито не кажу, але ж я думаю, що можна догадатися, що в Ігора сильніше недержання. Я втомилася. У мене в тиждень йде по два літра порошка стирального. Машинка постійно робить, кожен день два-три рази, тому що він постійно знімає, знімає, знімає. Це зараз прибіжить з городу, знову зніме і так весь час. Я, ну, чесно, це дуже важко, це не доведі Господь, ворогу не побажаєш такого, щоб нікому такого не було з людей. Може, хто й бажає, хто на кого злий, а, але не можна бажати, тому що воно так повертається, що й ну. Та й таке, людочки. Все погано, коли болить, дуже погано все, як болить. Але нема хужчого, як людина ходить мокра. Да і все. Кажу, чого ти розказуєш, чого ти розказуєш? Але знаєте, воно так у душі больно, воно так больно. Уже скільки Ігор дванадцять років боліє, а ще боліє ще раніше, ще... Тусики, всім добрий день. <clears throat> Бачите, що в мене є? Це вчорашній улов. Це я посушила. Трошки на дечко взяла біленьких грибочків. Ото вони такі. Я не знаю, як вам даже показати, щоб було видно. От бачите, які вони. Отакими я ріжу полосочками. Біленькі є. Дуже класно сохнуть. Ставлю на п'ятдесят градусів. Тут більшою дивлюся, бачу, що мало, то на сто ставила і прокриваю дверцятку, і вони виходять в цей пар.
Потім меншу таку манюсіньку дирочку роблю, і так вони в мене і сохнуть і до кінця. Наглухо не закриваю. Боже, як вони пахнуть. Ну, хоча б буде на обіходку. Ну, буває, що і треба. Ну, гарненькі такі, біленькі, дивіться, як вони посохлі. Оце я візьму у баночку до цю. Думаю, може потім ще вийде поїхати. Оце, мабуть, буде мало. Ну, їх тут мало зовсім, але потім ще добавлю. Ну, ми не по грибах, але коли-небудь так за приправку даже можна у супчик буде потерті чи в картоплю. О, зараз закрию, і потім, коли поїдемо, то я ще досушу, доложу сюди. А гриби ці мої я гарно пощищала вдома ще корінчики, усе під низом, щоб нічого не було, а потім беру під кран, під холодну воду і ручкою отак усе, все шапочку гарно так промила, під низом отак перевернула теж водичкою, фонтаном змила, і корінчика тако сполоснула, і все. І берете бумажною салфеткою протираєте, і все, і порізала дольками. І е, я вже не боюся, що мені не треба їх ні вимивати, нічого, бо вони в мене чистенькі є. А це взяла баночки, зараз покажу, що я ще висушила. Там ще в мене трошки вони досушуються, трохи висохлі, а трохи досушуються. Що я зробила? Пахнуть обалденно, щоб ви знали. Перший раз у житті я вчора взяла у лісі мухомор. Ви бачили, по-моєму, я вам показувала. І я удома уже як два ногтика один раз з'їла. Ігор дуже боявся, переживав, сварив мене: мам, що ти робиш, тобі нема що робити, чи що. Але я з'їла сирого один раз мухомора, як на ногтик, і пройшло два часа і з'їла ще один раз. Це все життя я боялася приторкнутися до мухомора. А для мене це було просто яд, навіть якщо я візьму в руки, то навіть і вода не змиється. Для мене такий страх. Ще одо два висохло, більші і меншенькі, а ті хай ще постоять. Так, накриваю. А це буде мені ще далі. Ще цю накрию. І все. О. І тоді, коли вже е, повна баночка, наприклад, мухомору, і заливаєте доверху е, цим горілкою, самогонкою добре заливати, ну, що у кого, я думаю, є. І обмотати якоюсь темною ганчіркою і поставити у темне місто. Хай стоїть сорок днів, щоб світ не попадав. Ну що, котусики, покажу вам, як я їм мухомора.
Хотіла взяти, вже взяла кусочка, потім прийшла до баночки, бо скажуть, що взяла біленького гриба. Це червоні мухоморчики. Оце. Бачите? Вломлюю кусочок. Ось такі великі. Гриби мої одо. От вон. Трикутничок такий. Великі такі, бачите? По мухомора. Ой, мухомор. За полчаса до їди. Інтересно. Вчора вони були іменно свіжі, ковтнула, нема нічого. Солодкі, а коли посушилися, то чуть-чуть таке, як є, як трошки як підсолене є. Я не мила їх, тако трохи постирала. Нічого там, де може песчинка є, то нічого страшного нема. От і все. Тепер півчасика похожу, да й буду вечерять.